В іншому лаймтаймі.
Таймлайні.
І я такий самий.
Так, чесно кажучи, майже копія. Харизматичний, патлатий, мужній, поведений на беконі.
Ну окей.
Жар йому! Форсаж десять.
Це і був мій план.
Ми бачимо, що Сейф вминає двері машини Данте, але в наступному кадрі вони чомусь відчинені.
Давай, алкомене. По- полежав і годі.
Лос-Анджелес.
Це, звичайно, добре, що хоч якийсь персонаж у цьому фільмі використовує пасок безпеки, але, судячи з положення цього малого, він ніфіга не бачить, куди їде. І я ні на що не натякаю, але Домінік точно впевнений, що це його дитина.
Усе, профіль Хана.
Зачекай десь три-чотири дні.
Це... Хм.
Вау! Ще раз. Ого, дай
Мабуть, якийсь...
Для того, щоб це запрацювало, він повинен спочатку когось вибрати. Для нового аккаунту ніяких метчей не буде.
Завтра квантовий комп'ютерний чип вестимуть вулицями Рима, а на дідька нам керована цяцька, золотий Ламборгіні і балон з виселяючого газу.
Офігенний з Романа лідер. Мало того, що він не зібрав заздалегідь команду, нікому не пояснив, у чому полягає його план, так вони ще за день до операції в Римі зависають на барбекю в Лос-Анджелесі. Вони в курсі, що літаком туди летіти більше одинадцяти годин. А про таке поняття, як різниця у часі, джетлег.
Чого приперлася?
Дуже слушне питання, Летті. Чому Сайфер не поїхала в лікарню чи до когось, кому вона довіряє? Чому вона приїхала до Торетто? Та й Домінік якось не дуже потурбувався зробити так, щоб його вороги не дізналися, де він живе.
Ти мені допоможеш? Усі ці іграшки, технології.
Якщо Данте настільки крутий, що зміг обдурити людей Торетто, зміг дізнатися все про посіпак Сайфер, зміг викрасти їх рідних таким чином, щоб ніхто цього не помітив, то нафіга йому потрібна Сайфер? В нього вже є весь ресурс.
Твої близькі.
Мої близькі перед тобою.
Стріляйте!
О, це якось сумно, якось погано вона набрала собі посіпак. Вони її зрадили при першій же можливості і навіть не поговорили. Могли б якось домовитись, інсценувати її смерть, наприклад.
Серйозно? Там дофіга світла від серверів та з вулиці, щоб все прекрасно бачити. А Сайфер до того ж у світлій одежі. Нема жодного сценарію, де вона могла б непоміченою вилізти із-за того стола.
І всіх, кого ти любиш, буде знищено.
У нас немає місії у Римі.
Підстава.
Йди поки до себе.
Батьки року, їй богу. Їм кажуть, що всіх, кого вони люблять, буде знищено, і вони кидають дитину і летять у Рим. І ніхто не думає, що їх виманюють, щоб викрасти малого. При тому, що Данте цієї ночі був у Лос-Анджелесі. Чому вони просто не подзвонили комусь у Римі, щоб попередити команду, замість того, щоб самим туди пертися?
Рим. Сонцесяйний!
Тобто ви хочете сказати, що план Романа буквально містив пункт «Сонце відбивається від моєї машини, засліплює машину супроводу, щоб Теч і Рамзі могли застрибнути на дах вантажівки», так? Ну і очевидно, що сценаристи навіть не намагалися повністю продумувати план Романа, бо вони знали, що його зірвуть. Чому на місце водія сідає Рамзі, а не Теджі? Вона ж наче хакер, а не водій.
Чи не пояснив?
Якщо що, то оцей димок начебто повністю засліпив охоронців таким чином, що вони зовсім нічого не побачили. Угу.
Хтось краде нашу фуру. Ми їдемо по вас.
А ти не міг, ну, я не знаю, одразу повернути і поїхати за цією фурою?
Ніт.
Це що, бляха, таке? Типу, якщо дуже сильно потягнути за джойстик, то це переверне фуру? Вони в курсі, що це так не працює. І що саме тягне цю фуру далі після того, як вона перевернулася? Чуваки, які все розрулюють на тачках, чомусь вирішили залишити машини і полізли в каналізацію. Причому зробили це таким чином, що ніхто цього не побачив. Якщо придивитись, то можна помітити, що в цьому моменті бомба зупиняється. Очевидно, що в Італії автобуси роблять з картону, тому все виглядає цілком органічно. Цей момент так сподобався режисеру, що він вирішив повторити його з різних ракурсів.
От чому Летті впала в цьому моменті? Вона могла спокійно об'їхати машину копів праворуч по тротуару, чи навіть перестрибнути автівку, як вона це зробила декілька хвилин тому. Щось це ніфіга не та сама бомба. Охрана, в нас тут підмінили бімбу. Почнемо з того, що Домінік локально змінює часово-просторовий континуум таким чином, щоб встигнути від'їхати на безпечну відстань, перш ніж ударна хвиля його наздожене. А в цій сцені він зусиллям волі локально збільшує силу земного тяжіння, щоб його машина не перевернулася.
Що ми накоїли?
Може, я щось пропустила, але яким боком ви до цього причетні? Мені здавалось, що все це скоїв Данте.
Штаб-квартира агентства.
Щось там нечисто із Римом. Я не вірю.
Що вони злочинці. Знищення або затримання клану Торетто у будь-який спосіб. Голосів за більше.
Ось ця сюжетна лінія, де агенція розпочинає полювати на Торетто, це повний шлак. Ми, звісно, розуміємо, що цей мудень – зрадник, але всі інші що роблять? Куди подівався оцей чувак, який все знає? Торетто з Летті полетіли в Рим на літаку агенції з чуваком з агенції, бо їх команду підставили. І що, ніхто у цій агенції про це не знає? Вони не можуть допросити Летті? Вони не можуть допросити Сайфер?
Ти став у них номером один у списку найбільших злочинців.
Як моя сім'я?
Команда лягла на дно, в безпеці поки що.
Це добре, що команда в безпеці. А що з сином? Я сподіваюсь, його одразу ж вивезли в безпечне місце, про яке ніхто не знає. А ні, він у себе вдома, адресу якого знають абсолютно усі.
Тікай, тікай!
Дядько Джейкоб?
Мене прислав тато. Агентство. Рим був пасткою. Уся сім'я на гачку.
Ну тобто, Домінік подзвонив дядькові Джейкобу, а сестрі, яка доглядає малого, не подзвонив і не попередив. Пріоритети.
У світі, де не існує кодексу, кожен у небезпеці.
Але те, що ти просиш, геть неможливо.
Не існує неможливого. Треба мати віру.
Лондон.
Вибиратися з Рима в контейнері з одеколоном? Жахлива ідея. Чекайте, здається, я повністю нюх втратив.
Корабель пливе з Риму до Лондону приблизно вісім днів. Отже, всі вісім днів вони сиділи у тому контейнері. Тому запах одеколону мав би їх турбувати в останню чергу порівняно з усіма іншими запахами.
Таємна в'язниця агентства.
Шузи не тиснуть.
Чинити двері!
Заблокувати зону!
Ну серйозно, хто в них проєктував цю камеру? Вона ж виглядає, наче її будували ті ж самі підрядники, що і в підземеллях і драконах. Інтер'єр такий самий, навіть ув'язнена та ж сама, не вистачає тільки відра та картоплини.
Домінік Торетто.
Я йому вставив.
Я хазяїн цього міста.
О, як круто співпало, що вони заздалегідь домовились стати так, щоб знаходитись з потрібної сторони. Ну ж, ви шарите? Уявляєте, як би було незручно, якщо хтось би став не з тієї сторони?
Тримаю.
А ви не хочете звалити подалі від палаючої машини? Ні? Ну ок.
Доброго ранку, сонечко.
Чому Сайфер все ще знаходиться в медичному блоці? Там мінімум вже тиждень пройшов з моменту, як її поранили. Дуже логічно розміщувати сенсорну панель управління туди, де в'язень може отримати до неї доступ. І під таким кутом вона не бачить, що там на екрані. А зважаючи на те, що екран сенсорний, то вона навряд чи змогла б там натицяти щось змістовне.
Скерувала анестезійний газ у систему кондиціонування.
Треба видати премію проектувальнику, який об'єднав систему кондиціонування з системою подачі анестезійного газу. Плюс хтось повинен був додати можливість зробити це програмно. Ну і очевидний тейк про те, що анестезія розраховується на масу тіла. Більше і людина може померти, менше і вона може не заснути.
У мене є план, але потрібні двоє.
Якось Сайфер дуже обізнана про цю супер-пупер секретну в'язницю.
У нас чотири хвилини.
Думаю, достатньо.
Мені здавалось, що розбите скло повинно працювати якось по-іншому. На них буквально жодної подряпини нема.
Клас.
Антарктика.
До речі, Елена знала усе про Рейеса і їхню сім'ю. Здається, досі збереглися її файли.
Мабуть, це і був план Торетто – поїхати в Ріо-де-Жанейро, випадково зустріти сестру своєї загиблої подружки, щоб вона йому дала зачіпки, що робити далі. Так ще й виявляється, що він про неї нічого не знав. І це людина, для якої найголовніше – це сім'я.
Один маєток лишився. Здогадайся, чиє ім'я в акті.
Данте Рейс.
Тобто Данте офіційно володіє цим майном, і Торетто не міг знайти цю інформацію самостійно. Що б він робив, якби не зустрів Ізабель, або якщо в неї чудесним образом не залишились документи мертвої сестри. Оці три тіпа слідкують за Джейкобом та малим. У чому сенс їм втрьох іти за ними? Ну от що вони планують зробити? Чи вони всерйоз думають, що ті зістрибнуть з літака? Їм летіти ще фіг зна скільки, а тому немає сенсу рипатись, доки літак не сяде. Це що за мультяшна сцена?
Хочу показати, як вони всі сплять. Це так цікаво, хто до кого притулився.
Потрібна тяга! Пальне! Алкоголь!
Він залив сто п'ятдесят мілілітрів алкоголю. Цього пального не вистачить навіть на те, щоб води закип'ятити на сім'ю Торетто, якщо світло вимкнуть.
Я зайду туди сам.
Дайте мені ще секунду.
Вони стоять за тонкими дверями і типу не чули, що там всередині вже стрілянина почалась. Оцей мужик, мабуть, якісь суперсили має, бо після того, як його відмудохав Стетхем і збила автівка, він спокійно встає і уходить на своїх двох. І навіть не кульгає.
Ні, ти клади слухавку.
Ні. Ти поклади. Ти. Ти.
О, як добре, що агенти не стали втручатися і дали їм договорити. Мабуть, стояли і слухали, поки розмова закінчиться. У цьому кіно у всіх якась вибіркова глухота. От зараз Домінік типу не почув, як усі ці машини заїжджають у сусідню кімнату, яка відділена від його кімнати плівкою.
О, зубокілер!
Ну нащо ти викидаєш свій зуб? Ти ж можеш звернутися у клініку «Момент», там би тобі все швиденько полагодили. Головне, недорого.
Дякую, що все доступно пояснив, містере, я все знаю.
Якщо камера туди не направлена, то і вертоліт ніхто не чує. Двері від машини захищають від пострілу з гвинтівки. Мабуть, вони з вібраніуму зроблені.
Тепер я знаю, де ховається твій син.
Чувак, ти знав, де ховається його син. Нащо було мутити всі ці багатоходівки? Ти б міг вбити всю сім'ю Торетто, якщо б на самому початку фільму замінував їх дім.
Повернемо твого сина.
Їдемо.
Вже біжу.
Як саме Данте зміг дістатися до схованки раніше за Домініка? Вони ж стартували з однієї точки. Ну і знову, з Ріо-де-Жанейро до Португалії летіти дев'ять годин. Чому Домінік не подзвонив Джейкобу і не попередив, щоб в того було достатньо часу звалити? Для нього точно сім'я важлива. Пошкодження отримали тільки ці дві машини. З машиною Домініка все гаразд.
Дядьку Джейкобе!
О, він мертвий. От на сто відсотків. Я вірю. Я повірила.
Я випав з гонки.
Ти стоїш якраз там, де я запланував.
Мабуть, він, як доктор Стрендж, продивився усі варіанти майбутнього і знав, що Домінік приїде саме туди, саме в той момент. Прям розрахував усе до секунди.
Романо, чекайте, це пастка.
Айтеш!
Вони всі мертві. От на сто відсотків я вірю, я повірила.
Знаєш, усі стануть на твій бік зрештою. Та ось заковика. Еймс на моєму давно.
Матінко Божа.
Вірити відмовляюсь.
О, ні, який сюжетний поворот. Як неочікувано. Чувак, який весь фільм відігравав мудака, виявився мудаком. Я в шоці.
А ще свободу.
А ось тепер він пристібається. До цього типу все було нормально, а от зараз усе по-серйозному.
Страждання завершено, Дом.
Він його типу почув за кілометр.
Час тобі здохнути.
Капець, як саме ти все це запланував? Ти ж тільки недавно дізнався про те, де знаходиться син Домініка. Ви з Домініком вилетіли одночасно з Ріо. Яким чином ти це все спланував і встиг підготувати? Ти в Герміони часоворот вкрав чи що?
Її камео кожного разу генерують за одним і тим самим шаблоном. Дякую, що додивились аж до сюдоньки. Підписуйтесь на Інквізицію і скоро почуємось.